Всім доброго дня! Сьогодні я покажу вам ці серії, які запчастини я ще придбав для ремонту Chrysler двісті. І по яких цінах це все мені вийшло. Дивіться, бампер. Виробник Тайвань. Дуже хорошої якості. Коштував він шість тисяч п'ятсот гривень. Так, бампер повністю голий. Усі кріплення будемо брати від старого бампера. Ось маркировка. Будемо все доопрацьовувати, як то кажуть. Слідуюче, що я придбав, це решітка радіатора. три тисячі сімсот гривень вона вийшла. Без молдингів. Потрібно ще ось тут буду додавати всі молдинги, докупляти, тому що мої потріскані. Нижня решітка, ось вона, тисяча дев'ятсот гривень обійшлася. Так, пластмасова накладка на телевізор. Ось Тайвань. Уже з кріпленнями. Так, вона обійшлася п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Це саме дорожча річ.
Так, ось тут будемо ставити кріплення від старого бампера, яке відкриває капот, точніше трос. Він у нас справний. Так, дивіться, по цих запчастинах. Ці запчастини я брав у нас в селі Загвіздя. Є автомагазин, під замовлення можете заказати собі речі на будь-яке авто. Кому потрібно, можу дати координати. Дуже багато, великий вибір запчастин кузовних. І ці речі були без доставки, тому що я їх забирав сам. Бампер, дві решітки та накладка на телевізор пластмасова. Так, далі що я ще заказав? Передні фари. Передні фари е, приїхали із Києва. Так, теж у нас Тайвань. Номер, може, комусь потрібно буде. Хороша якість, дуже хороша якість. Лампи стоять у нас Philips. Так, одна фара. Ось так вони приїхали. Дуже гарно вони запаковані. Ось в такому вигляді вони приїхали. Ось так запаковані. Це є піна в пакеті. Так. Одна фара дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Дві фари дев'ятнадцять тисяч та чотириста п'ятдесят гривень доставка та відсилання назад грошей, тому що все беру наложеним платежем. Це по оптиці. В кінці відео все підоб'ю, всю суму, як завжди, покажу вам. По капоті. Капот відвезли до майстра. Думали, що його зробимо, але майстер дав вердикт, що ні. Дивіться, ребра жорсткості. Ось вони. Полопали. Одне, друге. Сам капот вже розвальцьований. Ось ось так.
І тому майстер сказав, що краще купити новий, тому що цей вже і випрямляли. Коли був удар, його виправляли ногами вниз. Ну, можливо, не ногами, але виправляли. І робити його немає сенсу, тому що буде багато шпакльовки і рік-два воно потріскається все, потрібно буде робити заміну. Тому вже придбав, через два дні має прийти. шістсот шістдесят євро коштував ось такий капот. Тайвань, не оригінал. двадцять шість тисяч триста двадцять з чимось гривень там нарахували. Має прийти. По усилителю бампера. Будемо реставрувати ось цей. Тому що коштує шість тисяч усилитель бампера, але відвеземо, реставруємо цей. Так, придбав я зразу новий акумулятор чеський, вісімдесятку. Коштував він чотири тисячі гривень, але я мав ще двої, два своїх акумулятори, сімдесят п'ятку та шістдесятку. І мінус сімсот гривень мені відняли за ці два акумулятори. Тому цей вийшов три тисячі триста гривень. Всі авто, які приходять з Америки, які були в ударі, все рекомендують замінювати зразу акумуляторну батарею. У мене була слабка, я її зарядив, але вона не була достатньо добра, тому вирішено було купити. Має бути все вже нове, щоб не було потім проблем. Тим більше настає зима, холода, потрібен гарний акумулятор. Так, ще є у нас ось накладка на радіатор. Залишив я свою. Хочуть за ось таку накладку дві тисячі гривень. Моя була потовчена, я її попаяв, попаяв скобами. Ось так. І заклеїв стрічкою. На перший час піде, а там, якщо потрібно буде, то тоді купиться нову.
По салону зараз вам покажу. Так, дивіться, по салону, що зробилося, як я вже показував в попередніх відео, переставились подушки. Прийшов майстер за пару днів, прошив блоки. Прошивка блоків тисяча двісті гривень подушок. Та розблокував ремні по п'ятсот гривень за ремінь. Два ремні, відповідно, тисяча гривень вийшло. Так, зараз е- покажу вам. Заводимо. Ось так. Подушки не світяться. Як бачите, взагалі не світиться. Ну, ремінь. Зараз я натягну. Закладу. Панель все чиста, хоч перед ще розібраний. Так, заклав я. Ось у нас взагалі панель не світиться. Перевів вже в кілометр за годину. Це у нас на холодну, ось такі обороти. Але все працює, взад-вперед їде. Потрібно ще поміняти подушку коробки передач, тому що вона порвана. По салону почистити, все зробити, а так все працює, все добре. Камера заднього огляду працює. Ось. Так, а зараз проведу підрахунок, що я потратив за цю серію. Так, давайте підіб'ємо суму. Так, дивіться, прошивка блока та розблокування ремнів дві тисячі двісті гривень. Бампер шість тисяч п'ятсот гривень. Решітка радіатора три тисячі сімсот гривень. Нижня решітка тисяча дев'ятсот гривень. Накладка на телевізор пластмасова п'ять тисяч дев'ятсот гривень. Фари з доставкою дев'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Самі фари коштували дев'ятнадцять тисяч. І акумулятор три тисячі триста гривень, але ще здав свої два, коштує він чотири. І ось ця сума Що я потратив на запчастини за цю серію. Буду продовжувати показувати вам ціни. Так, зразу скажу, не є дешево, але які зараз машини робити дешево. Все є дорого в наш час, бо війна, самі розумієте. Всім щасливо!
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the same, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my.